Всім привіт, дорогі українці та україночки. Сьогодні, після того, як ви вже проснулися, взламали сон, усвідомили те, що ви дійсні діти Бога, і зрозуміли, що крокувати можна не лише у струю. І якщо ви це зробите, то за вами піде весь стрій. Сьогодні ви дізнаєтеся про дзеркало світу. Ваш світ – це те, що ви про нього думаєте. Світ, як є зеркало, відображає ваше відношення до нього. Життя – це гра, у якій світ весь час задає тим людям, які існують у ньому, одну й ту саму загадку. Ану відгадайте, який я. І кожна людина відповідає у відповідності до своїх уявлень. Ти агресивний, або ти затишний, або веселий, сумний, дружелюбний, ворожий, щасливий, нещасний. Але ось що дуже цікаво. У цій вікторині виграють усі. Світ погоджується і перед кожним постає в тому обличчі, яке було замовлене. А що ви думаєте про свій світ?